Всім привіт! Ви на каналі Сонячний Лицар. Мене звати Даша, хто ще зі мною не знайомий. У мене було одинадцятого березня день народження і назбиралось трошки подарунків <laughs> книжкових. Тому сьогодні я вам покажу, що мені подарували, що я сама собі подарувала, і деякий декор на моїх поличках також новий. Взагалі розпаковка буде така не дуже довга, бо книжок насправді небагато, начебто. Тому будемо дивитись і починаємо. Запасайтеся чайочком, кофійочком, бо в мене тут уже є чайок. І що? Почнемо. Я не знаю, в мене тут переді мною лежить декілька посилок, і я навіть не знаю, з якої почати. Давайте я почну з розпакованих. Те, що я вже розпакувала і вже стояло в мене на поличці. Це флорографія. Я дуже хотіла цю книжку. Ну, як книжка. Тут написано, що це ілюстрований довідник з вікторіанської мови квітів. І я просто закохалась у ці ілюстрації. Вам видно? Тут на кожній сторінці намальована квіточка, її значення, з чим ту квіточку можна поєднувати. Зараз. Ну, дуже естетично, гарна, приємна і дуже мальовнича книжка. І я щаслива, що вона тепер в мене на поличці. Також хочу від цієї авторки, в неї є також ілюстрований довідник з пташками, здається. То він мені також треба, але то пізніше. Це мені подарувала моя подруга і підписниця Віта, і, і ще. Ну, окрім, я не буду показувати вам там закладинки, стікери, всяке таке. Ще мені подарували фанкопопчик, вона. Це взагалі Тормунд з «Гри престолів», хто дивився серіал, тот знає, але в мене виникла така асоціація з цим фанкопопчиком, що це лейтенант Кеннет з книжки «Оповістки з Мекханського прикордоння». Хто не знає, Віта познайомила мене з цією історією, я в неї закохалася, це було моїм найкращим прочитаним за двадцять четвертий рік. І Кеннет один з моїх найулюбленіших персонажів, завдяки Віті, звичайно. Тому, коли я показала їй цього фанкопопчика, вона погодилась зі мною і сказала, що так, він схожий на персонажа з Мекхану, тому в мене такий тепер фанкопопчик, але він буде стояти з книжками Роберта Вегнера «Оповістки з Мекханського прикордоння». Ось так. Наступна книжуля також від подруги, дуже-дуже гарна. Це книжкові хроніки Анімант Крамб. Я м- Це взагалі не схоже на те, що я читаю, так? Хто знає, що я люблю фентезі, там динамічне, епічне, і більшість моїх книг це фентезі, але це дуже така романтична історія у вісімнадцятому столітті про дівчинку-бібліотекарку, здається, бо тут по обкладинці можна зрозуміти. Ну і історія доволі повільна, але захоплююча. Не дивлячись на те, що зараз я майже не читаю таких книжок, але чомусь, коли я її побачила і побачила на неї відгук у Тіктоці, здається, одної блогерки, я одразу подумала про «Незриме життя Адді Лярю». Я не знаю чому, але Адді Лярю мені сподобалась, я її читала десь два роки тому, і це була для мене просто неймовірна, дуже класна історія. Тому я сподіваюся, що ця книжулечка мене, мені також сподобається, і історія також сподобається, не дивлячись на великий обсяг. А, та тут тю, я думала, тут великий обсяг, а тут всього чотириста дев'яносто сторінок. Хоча по об'єму вона, здається, така сторінок на шістсот. Можливо, ну просто за рахунок того, що шрифт дуже такий величенький. Хочеться прочитати також цю історію. Так, і що в мене є? А, мені ще подарували свічки, зараз покажу. Подруга подарувала е, свічки по Гаррі Поттеру. Подивіться, які гарнюні. Мало того, що вони гарні, сортувальний капелюх, так вони ще й пахнуть приємно. Ось така вежа. Ну, щоб ви розуміли, я не буду їх палити, тому що, ну, як? Ну, ви уявляєте, як? Як можна таке палити? Воно дуже гарне. Влітку я, напевно, буду їх кудись прятати, бо я колись залишила плюс-мінус схожу свічку відкриту на поличці. І влітку, коли світило сонце, в нас дуже спекотно було, ця свічка в мене просто трошки поплавилась. Тому я думаю, з полички влітку її треба буде прибрати. Але ось такі гарнюнчики ще в мене будуть на поличці. Хто бачить, в мене тут окремо велика поличка присвячена Гаррі Поттеру, тому десь тут у мене будуть стояти ці свічки. Блін, щоб ви розуміли, я про цю книжку згадувала у своєму минулому відосі, що я її хочу. І так сталося, що з мого вішліста мені її подарували. <laughs> Вона така гарна, подивіться. Всі вже, напевно, зробили на неї розпаковку, але я не планувала взагалі робити на неї розпаковку, бо я не планувала, що вона в мене буде. Але подивіться, яка гарна. Це ще не все. Зараз я вам зріз покажу. Хоча сама ще не роздивилася, але вам покажу зріз.
І... Ага, це листівка від авторки. Щас, щас, щас. Секунду. Вона ще й зелена. Я обожнюю зелений колір. Подивіться, яка вона гарна. Корінець. І з іншого боку. Не знаю, кожна книга від видавництва ер ем – це просто витвір мистецтва. Що в нас тут? Ага, це перелік книжок Елізабет Лім. Ну, в мене тепер, здається, всі є в наявності книжки від Елізабет Лім, які в нас перекладені. Це в нас дилогія «Шість багряних журавлів» і «Зіткати світанок». Ну і, звичайно, четверта, її «Осяйне прокляття». Це в нас листівка від авторки. А мапа яка? Я навіть не звернула увагу, але тепер звертаю увагу. Хто помітив, мені дуже сподобалась мапа у дилогії «Шість багряних журавлів», і тут вона просто нереально деталізована, що хочеться виділити час і окремо просто сидіти і роздивлятися мапу, і що там намальовано, якісь крокодильчики і якісь маленькі такі деталі, пташки, і щось воно все так, все так гарно і все так зрозуміло. Клас. Якраз я буду перероблювати ось цю поличку, бо її зазвичай частіше за все видно в моїх відео під такий весняний вайб, більше додам рожевих кольорів, зелених, тому вона просто ідеально вписується. Ну це вау. <laughs> Це шедевр, клас, клас, мені дуже подобається, супер. Це в мене посилка прийшла з сайту Readberry, коли я викладала свій вішліст. І я насправді не знаю, <laughs> я насправді бачу, що там. Я просто у захваті, тому що ці кольори, цей зріз. Але одного разу «Розбите серце» і другу частину балада про недовго і нещасливо від Стефані Гарбер. Хоча я прочитала тільки, тільки Каравал, чи як, як його там називають? Каравал? Здається, таке якесь неправильне слово, але з трилогії я прочитала тільки Каравал, ще не читала Легенду та фінал, бо не було в наявності книжок, та й зараз, здається, що немає. А мені вже прислали продовження, другу трилогію, чи що там, чи серія, чи не серія.
І воно рожеве. Як я тільки що й казала, що мені треба зробити таку весняну рожеву поличку. Ну, я в шоці, дуже гарно, подивіться. Можливо, тут буде щось шуршать на фоні. Це моя кішка грається з коробками, тому вибачайте. Ем, ну, о, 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 а, о, а, ем, мені це, виходить, треба читати? Чи не треба читати? Я не знаю, що мені робити, бо мені хочеться дочитати вже легенду і фінал, щоб зрозуміти, про що там трилогія, і потім переходити до цієї історії. Тому я думаю, вони поки що будуть просто візуально мене радувати на поличці, і я до них повернусь, коли вже закінчу трилогію Каравал. А чого? А чого вони різні? Ну, значки. За собою помічаю, що я можу купити книжку просто через те, що вона гарна. Як в мене склалося з книжкою «Це безжальне благословення». Я повелась на неї, тому що там зріз гарний, зелено-жовтий, з лимончиками. Я така: вау, клас. Але коли отакі нюанси, то воно дивно, воно ж не співпадає. Ну, окей. І тут, бачите, відступ, здається, на різних, на різній відстані. Ну, окей. Але воно все одно гарне, і все одно, коли це подарунок, це дуже приємно. Клас. І пахнуть приємно. Рідбері кожен раз запаковують в такий надухманений папір. Кайф. О, я не знаю, це, ну, ще посилочки є, але мені вже все, хочеться просто сидіти так кис-кис-кис, мур-мур-мур, мені так все подобається. А, давайте я ще покажу, що я хочу покласти, покласти, поставити на поличку. Мені подарували друзі зараз. Це цвіт вишні. І, напевно, я якраз поставлю на поличку ось тут, там, де все буде рожево-зелененьке. І поруч поставлю ось цю квіточку. Здається, гарно буде вписуватись. Це мій перший, перший набір Лего. Нарешті. І мені прям так сподобалось. Я подивилася ще потім на сайтах, там такі гарні набори Лего є. Бо я все Гаррі Поттер і Гаррі Поттер собі дивилася і в вішліст додавала, і якось не звертала уваги на цей е, Лего з квіточками різними. А там такі гарні композиції є. І враховуючи те, що в мене кішка, то <laughs> живі квіти в мене довго в квартирі не стоять насправді. В мене раніше, коли не було пупи, це було рік тому, в мене було багато квітів в горщиках, але так сталося, що зараз в мене залишилась тільки пальма і Монстера, і то монстера вже також пройшла <laughs> дуже тернистий шлях через пупині зуби. І пальма також в мене покоцана, погризана. Це просто на неї навіть страшно дивитися. Нещодавно в мене був дуже великий пишний спатіфілум, і рік як пупа в нашій сім'ї, і спатіфілум помер. Я не змогла його, на жаль, реанімувати, і вона його поїла, і там просто залишились такі стовпчики сухі, і все. Я зрозуміла, що, ну, квітам тут не місце, напевно, в квартирі, тому будуть в мене ось такі тепер квіточки, також гарні, і буду збирати набір Лего з квіточками, <laughs> тому якось так треба виходити із ситуації. Ця книжка вийшла нещодавно, це, враховуйте, новинка. Ой, як вона хрустить. І вона така гарна, і масивна, і, звичайно ж, у нас тут будуть ілюстрації. І мапа, як і в першій частині. Зараз подивлюсь, що тут за ілюстрації. У-ху-ху. А, я забула вам показати. Це Мідний край Чакраборті. Зараз я вам розповім <laughs> прикол. Ну, це не прикол <laughs> насправді. Це дуже дивна історія, тому що перша частина «Латунне місто» стоїть в мене вже трошки менше року, можливо, місяців шість, сім, десь так. Я до сих пір її не прочитала, але зараз. Я чомусь впевнена, що це дуже крута, класна історія з джинами, з магією, дуже класне фентезі. Я навіть не читаючи книгу, я зараз покажу вам ілюстрації, які є в першій книзі. Ось така. Ось така ілюстрація. Не знаю, там відсвічує, не відсвічує вам. І що я зробила? Я побачила у магазині, інстаграм-магазині нашого мерча по книжкам Варлок. Я побачила оверлей на Латунне місто. Я зараз вам їх покажу. Що в мене тепер і ілюстрації є в книзі, і оверлеї. Хоча книжку я ще не читала. Я просто побачила така, вау, дуже гарні картинки. Мені подобається. І вони якраз тоді, здається, на знижці були. Ну, подивіться. Oh my. Ой, я їх ще не вклеювала. Ось.
Так, і, здається, остання ілюстрація. Так, щоб не випала. Ось так вам її покажу. Сподіваюсь, видно. Не знаю, коли доберуся до першої частини, хоч сторінок і небагато, насправді, тут десь п'ятсот сторінок, просто те, що вона, ну, велика, і здається, наче тут наповнення сторінок на вісімсот, якщо не більше, але мінус ілюстрації, мені здається, можна доволі швидко прочитати, але я чомусь відкладаю, відкладаю, навіть знаючи, що це буде прикольна, класна історія, все одно не читаю. Не знаю, <laughs> не засуджуйте, просто, ну, така я людинка. І тут мені прийшла друга частина, вона дуже гарна, і я підгляд... я вже підгледіла також тут ілюстрації всередині. Мені так подобається ця мальовка. Я от дивлюсь, і в мене чомусь, ну, одразу враження таке якогось весняного настрою, тепла і затишку виникає. Просто дуже мінімалістично, але дуже гарно. Мені подобається сам стиль ілюстрацій. І хочеться прям роздивлятись і роздивлятись. Ну, подивіться, вау. Я сподіваюся, що в цьому році я сто відсотків дійду до цієї історії. Зараз ще одну покажу. Я сподіваюся, тут без спойлерів буде, бо в деяких ілюстраціях я спіймала спойлери, але в іншій книжці. Тому, сподіваюсь, тут все ок. Коротше, я сподіваюся, що в цьому році я прочитаю ці дві книжки, і я не знаю, коли там вийде, це ж трилогія, повинна ще вийти третя книжка. Подивимось, подивимось, коли вона вийде. Сподіваюсь, я не забуду, про що там перші дві, коли буду тримати вже в руках третю частину. Ну що, що? У мене залишилась остання посилочка, вона величенька. Я пам'ятаю сто відсотків, що то моє замовлення. Зараз я вам його розпакую. Воно просто велике, і як мені його так посунути до себе, щоб в мене тут нічого не впало. Це була така імпульсивна покупка з мого <laughs> боку, тому що все, це остання імпульсивна покупка з мого боку. Ні, далі я так робити не буду, тому що я замовила «Одна істинна королева», другу частину. Знаєте чому? Ну, тому що вона гарна. І в мене є перша частина, я дістала ось.
У мене є перша частина, вона мені більше подобається без обкладинки, і я за звичку собі останнім часом взяла те, що я знімаю суперки з книжок. Мені подобається, як вони виглядають без обкладинок. Ну, я побачила другу частину і, не читаючи ще навіть першої, я замовила собі другу. Ну, тому що ось, ну, вони гарні. Мінімалістичні і гарні. Якщо ви не бачите в цьому красу, то мені шкода. Дуже гарно вони виглядають. І я не знаю, яке це фентезі. Я майже не бачила і не чула жодних відгуків на цю дилогію. В мене немає ніяких очікувань з приводу того, що може тут бути всередині. Можливо, я навіть в найближчим, найближчим часом не буду <laughs> читати е, цю історію, тому що я взяла це через те, що це гарно, це гарно. І ось ця книжулечка на поличці з моїми рожевими і зеленими книжечками тут буде виглядати, мені здається, дуже в тему і дуже гарно. Отак, не питайте, не питайте взагалі нічого. Просто ось мені подобається і все, і нічого не можу з собою зробити. Ну і останній це подарунок, який я сама собі зробила. Це комплект з п'яти книжок оповістки з мексиканського прикордоння. Хто мене дивиться, я жужжу про цю історію майже в кожному <laughs> відео, тому що це найкраще моє прочитане за двадцять четвертий і сто відсотків вже найкраще прочитане за двадцять п'ятий, тому що в двадцять п'ятому у січні, здається, я прочитала третю частину, і мене ще чекає четверта та п'ята частина. Я в приємному очікуванні, і з інш-, з одного боку цікаво почати читати четверту і п'яту, а з іншого боку страшно, тому що чим швидше я сяду читати, тим швидше закінчиться для мене ця історія, а мені так не хочеться, щоб вона закінчувалась, тому не знаю. Ну і, звичайно, в мене вони будуть отак от стояти всі разом на поличці. І зверху буде мій фанкопопчик з лейтенантом Кеннетом. Ну, хто читав, ну скажіть, він схожий на Кеннета. Він також рудий, зі зброєю і начебто в таких, таких обладунках, бо це все на півночі, і вони вдягаються дуже тепленько. Ну, один в один просто, один в один. А ті всі минулі книжки, з якими я робила огляд, перші три мені дала прочитати подруга, і мені настільки сподобалось, що ось я собі зробила такий подаруночок і замовила на день народження свій власний комплект Свіжо надрукований, двадцять п'ятого року, здається. Не буду поки що розпаковувати, не хочу, нехай стоїть і радує мене. Тому якось так. Сподобається мені вона, бо зазвичай я бачила, тут підписане на видавництво «Рідна мова», як вони робили чи челендж, чи якийсь розіграш, що треба було показувати свої полички з книжками від ер ем. І я щось так дивлюсь, я сама так прекрасно, ви бачите і розумієте, що ведусь на візуальну обкладинку книжки, що в мене поличка з ер ем, це вона стоїть зрізами вперед, тому що, ну, естетично гарно. І майже ні в кого, хто приймав участь у цьому розіграші в Інстаграмі, тільки в Інстаграмі, за іншими соцмережами я не спостерігала, чомусь не було <clears throat> оповісток. Але це ж прекрасна історія, і про неї мало чомусь, мало хто говорить. Коротше, зверніть свою увагу на це фентезі. Так воно, звичайно, якщо порівнювати з іншими книжками, які ми я сьо-, які я сьогодні розпаковувала, вони не такі, ну, мальовничі, без кольорових зрізів, без ілюстрацій, ну, такий мінімалізм прям, і, можливо, обкладинка навіть трошки, ну, така когось відштовхує, я не знаю. Але те, що тут всередині, це заслуговує на те, щоб ви звернули на це увагу. Але це дуже складне фентезі, в якому треба розбиратися і яке треба проживати дуже-дуже довго. Це не те фентезі, яке ви прочитаєте там одну книжку за два-три дні. Мені здається, тут треба трошки більше часу, щоб поринути у, поринути у весь цей новий і абсолютно невідомий для нас всесвіт. Все. Це була така невеличка, коротенька моя розпаковка книжкова і книжкових всяких приколясів. Я хочу зробити перестановку, тому скоро на моїх поличках ви побачите, ну, невеличкі такі зміни, але я думаю, вони вже будуть більш весняні, більш такі яскраві і соковиті, бо хочеться вже якогось такого, вже прокидається в мене, знаєте, ось цей весняний настрій, не дивлячись на те, що зараз я записую це відео і в мене за вікном йде сніг. На хвилиночку, якесь то там березня. Але я думаю, ось ці кольори додадуть мені трошки настрою, бо хочеться, хочеться вже скоріше тепла, сонечка. Що ж, всім дякую за перегляд і дякую, хто приймав участь у даруванні книжечок. Дуже вдячна вам, що ви в мене є. Ну і скоро побачимось. До зустрічі. Па-па!